Проект бюджету Слов'янського району – єдине питання порядку денного позачергової колегії Слов'янської райдержадміністрації. З основними положеннями районного кошторису членів колегії ознайомили 29 грудня.
Прогнозний показник доходів загального фонду районного бюджету на 2011 рік визначено в сумі 82 мільйона 220 тисяч 300 гривень.
Цей бюджет врахував багато факторів, що мають великий вплив на розмір доходів та видатків і можуть змінюватися кілька разів упродовж року. Це і мінімальна заробітна платня, і вартість енергоносіїв, і інфляційні коефіцієнти.
Плати, що надходять до музичної. На утримання загальноосвітніх шкіл передбачається використати 21 мільйон 805 гривень. На виплату одноразової грошової допомоги дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, враховано 22 тисячі 400 гривень.
Медики району наступного року отримають бюджетних асигнувань на 38% більше нинішніх.
Збільшення обсягу фінансування пов'язане зі змінами в бюджетному законодавстві в частині проведення видатків по всіх закладах охорони здоров'я з районного бюджету з 1 січня 2011 року.
Витрати бюджету на соціальні програми у сфері сім'ї, жінок, молоді та дітей плануються в сумі 140 тисяч гривень.
96 тисяч гривень більше, ніж у 2010 році. 59 тисяч гривень більше показник надходжень до спеціального фонду районного бюджету 700.
На програму розвитку культури передбачено 100 тисяч. Аналогічна програма щодо розвитку спорту потягне на 70 тисяч гривень.
В складі видатків враховані кошти на в зв'язку з підвищенням тарифів на енергоносії.
А на запобігання та реагування на надзвичайні ситуації техногенного та природного характеру планується 25 тисяч гривень.
2011 рік в сумі 1 мільйон гривень. Дотація вирівняння боргів збільшена в середньому на 10,5%.
Проект бюджету Слов'янського району був схвалений одноголосно, тож новий 2011 рік район може зустрічати відносно спокійно.
Поздоровити всіх вас з наступаючим Новим роком, побажати вам здоров'я, терпіння, щоб всі ми разом працювали на благо Слов'янського району і України в цілому.